Ясно, що ці три м, пакет документів з трьох не сподобається Трампу. І він е, не хоче побачити ці три документи, на які йому треба відповісти, і він, скоріш за все, спробує саботувати і сказати, що ні, от є оцей план, а це все ми будемо розглядати окремо. І для того, щоб Трамп зараз не міг сказати ні, Зеленський, команда Зеленського, я чесно вам скажу, я до цього відношуся з певним е, скепсисом стосовно таких кроків. Я такі кроки не люблю і не вважаю їх е, найоптимальнішою моделлю в переговорах. Але я розумію, що робиться, як мені здається, і розділяю, що це також дієво і розумно. Зеленський хапається за одну другорядну вимогу Трампа, але яку він сам підняв до високого рівня, і заміняє нею іншу. Як тільки всі ці плани пропрацьовані з Європою, вони відправляються штатам, а вони відправлені були сьогодні штатам. Зеленський виходить і каже: Трамп каже, що треба вибори, готовий. шістдесят-дев'яносто днів. І, до речі, енергетичне перемир'я Макрон пропонував Сі, я також готовий до енергетичного перемир'я, якщо Путін готовий. І в обидва боки, фактично, в один бік Сі Цзіньпіну кидає, що якщо ти принесеш енергетичне перемир'я зараз, ми вже з свого боку даємо добро. То ми скажемо: Сі Цзіньпін молодець. Макрон і Сі Цзіньпін забезпечили енергетичне перемир'я. А з іншого боку, Трампу каже: вибори, ти хотів вибори? На вибори. І що Трамп зараз вийде і скаже: ми в оцей план не будемо, все інше, треба, щоб території <clears throat> було і так далі. А, а Зеленський тоді скаже: так ми вибори вже проводимо, ну, яке зараз? От кого оберуть, він зможе сісти, підписати тощо. От, власне, ці тоді вибори і стануть а, референдумом за мандат на те, щоб підписати от таку угоду, яку ти, Трамп, пропонуєш.